Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розповім про найдраматичніші книги, які я читала. Але перед тим хочу нагадати, що підтримати цей канал ви можете, підписавшись, поставивши лайк цьому чи іншому відео, написавши коментар або скористатися іншими способами, про які я пишу в описі до відео, оформивши спонсорство, підписку в Buy Me a Coffee або скориставшись картками Монобанк. Також нагадую, що досі діють промокоди на сайті в книгарнях Vivat. Це промокод «Світло», він буде діяти і в фізичних книгарнях, і на сайті книгарні Vivat. І він діє на всі книги всіх видавництв, які представлені на сайті, окрім передпродажів і уже акційних позицій. Також цей промокод діє на сайті ArtHuss, де можна сумувати цей промокод із передпродажами, і з акційними книгами, а також цей промокод до двадцятого серпня ще діє на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, де можна придбати каву в зернах або з безкоштовним помолом під ваш спосіб заварювання. Тому зазирайте в інфобокс, не забудьте скористатися. А тепер поїхали до книжок. Загалом я нещодавно читала книгу, яка буде також у цій підбірці, і вона мене якраз надихнула зробити таку підбірку книг. Я подумала, що е, точно пам'ятаю книги, які просто розбивали мені серце, які просто як скло були для моєї душі. Я не могла якось відпустити історію або не співпереживати головним героям, або якось беземоційно відсторонено читати. І вирішила поділитися такими історіями з вами. Якщо ви теж знаєте такі книги, яких не буде в цій добірці, доповнюйте цей список у коментарях, буде цікаво почитати ваші версії. Загалом же я розпочну свою історію з однієї з найсумніших, найдраматичніших книг, які я читала. Це Сильвія Плат «Під скляним ковпаком». Це історія автобіографічна, і від цього вона дуже щемко сприймається, а розповідає вона про жінку, і, власне, ми розуміємо, що про саму Сильвію Плат, яка шукає свій шлях у житті. У неї сильний депресивний розлад, і все її оточення знаходиться в такій позиції нерозуміння до неї, агресії, її направляють на лікування дуже небезпечне і взагалі в нелюдських якихось умовах. І загалом кожна сторінка цієї книги пронизана болем, пронизана самотністю, пронизана депресією. Взагалі Сильвія Плат була поетесою, і вона якраз у своїх віршах дуже багато саморефлексувала, розповідала свою історію про свої депресивні стани. І це був її єдиний роман, який власне набув популярності вже після її смерті, і сама письменниця, поетеса, вона загинула внаслідок самогубства. Все-таки вона не змогла викарабкатися з депресивного стану, і їй ніхто так і не надав кваліфікованої допомоги. Це надзвичайно боляче читати, надзвичайно моторошно читати. Ти розумієш, в якому безправному, ніби якомусь безпорадному становищі опинилась головна героїня, і наскільки суспільство, і наскільки її оточення було до неї жорстоким і несправедливим, і не змогло якось їй допомогти, хоча б якось бути поруч і не звинувачувати її в тому, що з нею відбувається. І, звісно, я не можу не сказати про це надзвичайно красиве видання від видавництва Старого Лева. Воно було видано ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і, звісно, багато хто чекає повторення тиражу, <laughs> додруку, і я думаю, що цю книгу варто видати, але якщо це стосується всіх історій, про які я буду сьогодні розповідати, якщо ви надто емоційно сприймаєте тексти, то ця книга може дійсно на вас дуже вплинути. Наприклад, я від неї під враженням, під таким сумбуром, таким збентеженням ходила кілька днів. Тому щодо всіх книг, про які я сьогодні розповідатиму, будьте обережні. Якщо ваш стан не дозволяє зараз читати таку літературу, краще, краще відкладіть її на ті часи, коли ви будете в більшому емоційному ресурсі. Наступна історія, з якою я познайомилася минулої зими і надзвичайно рада цьому, це «Сад гетсиманський» Івана Багряного. Тут мова йдеться про головного героя Андрія, який потрапляє до ен ка ве дистської в'язниці, і він розуміє, що він тут не один, що тут тисячі, мільйони є українців, і не лише українців, які страждають від радянської влади, які несправедливо за абсолютно якимись надуманими, сфальсифікованими звинуваченнями тут перебувають, позбавлені волі і, крім того, піддаються найжорстокішим, найжахливішим тортурам. І хоча Іван Багряний дуже красиво пише і дуже майстерно, не можна просто не вникнути, не співпереживати цьому головному герою, який проходить неймовірний біль, переживає, який переживає надзвичайні тортури і який все ж старається не зламатися духом, не зламатися волею і тримати в собі той емоційний стержень і залишатися людиною. Це надзвичайна боротьба з системою, надзвичайна боротьба з жорстокістю людською, надзвичайна боротьба за волю, за свободу, за право бути собою і називатися людиною. Я от зараз говорю ці слова, і в мене аж мурашки по шкірі, і е, незважаючи на об'єм, книга для мене, і незважаючи на важкі теми, які тут підіймалися, книга для мене абсолютно е, повністю мене занурювала в себе, і я не могла відірватися, наскільки майстерно Іван Багряний вміє описувати оці переживання людські і вміє показувати характери людські, вміє показувати долю людини і те, як людина може брати в свої руки свою долю, незважаючи навіть на те, що вона позбавлена елементарних умов.
Дуже сумна, дуже жорстока книга, але в той же час вона написана з великою любов'ю до української мови і з великою любов'ю до, любов'ю до е, сили людини. І це теж частково автобіографічна історія, тому що сам Іван Багряний перебував у такій в'язниці і був у засланні у Росії, і тому він, безперечно, знає, про що пише, і від цього, знову ж таки, це ще більше посилює емоційний вплив цієї книги. І, власне, книга, яка мене наштовхнула зробити цю підбірку і розповісти вам про найбільш драматичні і емоційні книги, це «Гамнет» Мегі О'Фаррелл, книга, яку ми нещодавно обговорювали з іншими буктюберами і буктюберками. І це історичний роман, якщо розглядати в розрізі того, що він нам привідкриває як, скажімо так, суспільний лад в епоху життя Вільяма Шекспіра. І тут мова йдеться саме йде про родину Вільяма Шекспіра, а саме про його дружину Агнес і про його сина Гамнета, який помирає у віці одинадцяти років. І наскільки сильною стає ця трагедія для цієї сім'ї, наскільки вона впливає на всіх її членів. І, звісно, ми з самого початку тут знаємо, що цей хлопчик помре, але ось той весь накал, ось та вся сумбурність і передчуття того, що станеться, а потім і опис того, що стається, воно надзвичайно сильно емоційно впливає. Мені здається, що якби я читала цю історію, коли б у мене не було дитини, можливо, вона б трошки легше повз мене пройшла, а так, коли описувалися всі ці події і переживання матері цього хлопчика, ну, Мегі О'Фаррелл дуже майстерно це зробила. Тут надзвичайно красивий текст цієї історії, ну і крім того, вона вміє підмітити якісь такі деталі, які просто, ну, не можуть не пробити тебе на сльози, не пробити на переживання. І це було не дуже прямо сентиментально зроблено навмисно, але це було дуже потужно, і це аж забивало подих місцями. Ця історія про втрату, ця історія про сум, ця історія про переживання втрати і ця історія про родину, про те, що може спіткати родину і як з цим болем, з цим сумом продовжувати жити. І хочеться цю підбірку продовжити історіями, заснованих на реальних подіях. І тут я вам покажу книгу Колсона Вайтхеда «Нікелеві хлопці». Ця книга розповідає про школу виправну для хлопчиків у Сполучених Штатах Америки. І якщо ви подумаєте, що ця школа могла бути для чорношкірих там хлопчиків чи інших національностей, то ні. Переважно це були хлопці з неблагополучних родин, як білих, так і темношкірих. І ця школа дійсно існувала у штаті Флорида майже сто років і була закрита лише після того, як були виявлені і доведені уже беззаперечні порушення дисципліни і, і факти тортур над цими хлопчиками. Це теж дуже непросте читання, і розповідає нам воно про одного із таких хлопців, який а, живе зовсім таким спокійним собі життям з бабусею. Він планує вступати до хорошої школи, планує навчатися далі в коледжі, і ось одного разу стається інцидент, через який він потрапляє до цієї виправної школи. Скажімо так, з цієї школи ніхто не втікає, і вороття з неї не було, і коли хлопців забивали тортурами до смерті, то часто через це ніхто не бідкався, тому що це були або якісь неблаго... вони були або з якихось неблагополучних сімей, де просто батькам казали там чи родичам, що ваш там син чи племінник помер від якоїсь там хвороби, ми його похоронили, ось тут можете його провідати. Але те, що відбувалося за стінами цієї, ну це важко назвати школою, це просто якась катівня, просто неймовірно було боляче і важко читати. Дуже пронизлива історія, яка знову ж таки розповідає про людське насильство і ту міру людської жорстокості, в яку не хочеться вірити, що вона може існувати. Звісно, головний лейтмотив цієї історії, окрім того, щоб про цю історію говорили і цю історію знали, тому що дуже мало хлопців, які реально, яким вдалося вижити після цієї школи виправної, вони майже не хочуть розповідати, ніхто з них не хотів публічно розповідати про те, що з ними відбувалося. Але Колсон Вайтхед в цій історії хоче також донести, що все це було не безслідно і майже ні у кого із цих хлопців не вдалося побудувати їм якесь повноцінне і щасливе життя після того жахіття, яке з ними сталося у цьому закладі. Ще одна історія, яка теж розповідає нам про дорослішання у надзвичайно суворих, надзвичайно жорстоких умовах, це «Чотири скарби неба». Це відносна новинка, яка виходила у видавництва лабораторії. Розповідає нам вона про е, дівчинку, яка народжується і проживає в Китаї, і в якийсь момент її батьки зникають. Ми там розуміємо, що це якісь політичні війни, політичні розбіжності, їх десь ув'язнюють, забирають. Вона ж залишається з бабусею, але бабуся, розуміючи якусь небезпеку, яка може очікувати цю дівчинку і її саму, відправляє її до міста і каже, що вона віднині буде жити там і ніколи не буде згадувати свою родину задля своєї ж безпеки. І з цього моменту починається поневіряння дівчинки, як вона прилаштовується, як вона виживає в цьому місті. І врешті вона, звісно, потрапляє в величезну халепу, вона потрапляє в руки торговця людьми і стає сексуальною рабиною, яку направляють у Сполучені Штати, у китайський квартал, Чайнатаун, де вона перебуває в такому собі будинку розпусти, без права звідти вийти, без права щось вирішувати і так далі. Ну, тобто вона дійсно перетворюється на рабиню. Це неймовірно складно читати про поневіряння дівчинки, про поневіряння підлітки, яка, попри все, намагається триматися і яка, попри все, хоче здобути собі свободу. І врешті вся її історія, яка Сповнена людською жорстокістю теж і несправедливістю, теж не може не пройняти емоційно, і ця книга читалася дуже швидко, тому що ти не можеш залишити головну героїню і не дізнатися, як їй там далі буде житися. Теж дуже складна історія, яка підіймає теми і китайців у Сполучених Штатах, питання сегрегації, питання сексизму і взагалі відношення до інших національностей у Сполучених Штатах наприкінці дев'ятнадцятого століття. І ця історія, власне, теж частково заснована на реальних подіях, тому що був в історії Сполучених Штатів такий інцидент, який надихнув авторку Дженні Тінгвей Джайн написати цю історію. Наступна не менш потужна історія про втрати, про переживання, про людські долі – це Соловей Крістін Генни. Цю історію я читала буквально нещодавно і ще маю свіжі емоції від її, від історії головних героїв. Ця книга розповідає про двох сестер, вірніше про родину, де є дві сестри, їхній батько. Цих сестер різний темперамент. Одна з них дуже запальна і рішуча, вона молодша, інша має родину, має чоловіка, має доньку, і вона така більш спокійна, більш флегматична. Ми бачимо цих сестер буквально напередодні другої, початку Другої світової війни, і потім спостерігаємо, як складається їхнє життя під час війни. Звісно, ніхто не залишився без впливу цієї трагедії. Ця родина прожила, кожен член цієї родини прожив її по-своєму, зі своїми втратами, зі своїм болем. Вони всі зазнали ті, жорстокості тією чи іншою мірою, але кожен із них залишався, намагався залишитись вірним собі і, крім того, намагався, принаймні ці двоє сестер намагалися зробити щось корисне і допомогти тим, кому пощастило ще, не пощастило ще більше, ніж їм. Це теж історія про людську природу, про вміння людини зберігати себе, свою силу волі, свою дисципліну і своє бажання жити і вижити попри все, і навіть стати опорою і допомогою для когось. Ще одна історія не менш зворушлива – це «Ловець повітряних зміїв» Халеда Хоссейні. Це афгано-американський автор, який написав історію про двох хлопчиків, двох друзів, які живуть в Афганістані і за своїм станом в суспільстві дуже різні. Один із них Мір, син такого багатого господаря, а інший Гасан, син слуги цього господаря, його доморозпорядника. Але попри свій різний соціальний статус, цих хлопчиків поєднує дружба, вони майже однолітки. І одного разу Амір, цей багатий хлопчик, стає свідком інциденту насильства над своїм другом, старшими хлопцями, і не втручається в це, і через це переживає надзвичайний сором і припиняє дружбу з Гасаном, ніби щоб більше не, скажімо так, не нагадувати собі про те, що він, йому забракло духу втрутитися і допомогти своєму другові.
І тут починається уже війна в Афганістані, і хлопчика Аміра батько намагається врятувати від цього, а хлопчик Гасан змушений залишатися в Афганістані і переживати всі події війни, афганської війни. Це надзвичайно пронизлива історія, по-перше, яка розповідає про дитячу дружбу, яка розповідає про дорослішання, яка, знову ж таки, розповідає про жорстокість, несправедливість світу і про ті страждання, які випадають на долю людей іноді, і особливо в часи війни. Мені, я цю книгу читала, пам'ятаю, не могла теж відірватися, попри все, що там проживалося. Я от її читала років, мабуть, сім ще назад, але в мене дуже свіжі емоції від тексту, настільки він мене бентежив, настільки він емоційно на мене впливав. Я пам'ятаю, що я приходила на роботу в той час і під час кожної обідної перерви розповідала колегам про ту частину тексту, яку я роз... прочитала за минулий вечір, і просто з такими емоціями їм оповідала цю історію, і ці емоції навіть зараз досить такі свіжі, тому що ти не можеш співпереживати цим дітям, яких, за якими ти спостерігаєш з раннього дитинства, і проживаєш з ними їхнє дорослішання і все, що з ними стається, і розумієш, що вони не можуть протистояти цьому і нічого протиставити цій жорстокості і несправедливості. І я дуже чекаю, я, здається, на початку року В С Л анонсували, що вони будуть видавати ще одну книгу Халеда Хосейні. Я дуже її чекаю, тому що пам'ятаю свої бурхливі емоції під час читання цієї. Ну і, звісно, таку підбірку я не могла зробити без Фредріка Бакмана, який любить дуже сентиментальні історії, драматичні історії, такі, що одразу пробивають на сльози. І покажу вам мою улюблену, певно, з його книг. Це «Моя бабуся просить її вибачити». Тут мова йдеться про внуку, онучку і бабусю. І бабуся тут, ми розуміємо, що вона помирає, але у них дуже тісний зв'язок, вони, бабуся постійно придумує якісь пригоди для своєї онуки, і тому, розуміючи, що її скоро не стане, бабуся придумує певну, скажімо так, певні завдання для своєї онуки, для того, щоб вона, розгадуючи, виконуючи ці завдання, по-перше, краще зрозуміла свою родину, познайомилася з жителями будинку, в якому вона живе, ну і, звісно, першочергово легше пережила і прийняла її втрату і краще з цим впоралася. Це дуже така зворушлива історія, дуже мила, місцями кумедна, але, звісно, як і всі історії Бакмана, вона не може вас залишити байдужими, тому що вона відсилає нас до дитинства, до стосунків з нашими бабусями, дідусями. Звісно, тут є багато тригерних речей, на цьому спеціалізується Фредрік Бакман. Він любить такі самі болючі, самі дошкульні теми підіймати у своїх текстах. Ще одна надзвичайно драматична історія – це «Ніч у Лісабоні» Еріха Марія Ремарка. У Ремарка більшість історій дійсно драматичні, але ця мені здалася дуже цікавою за задумкою, тому що це як історія в історії. Тут зав'язка починається з того, що у нас є герої-героїні, які втікають від Другої світової війни, вони вже перебувають у Португалії, у Лісабоні, і вранці відпливає пароплав, який везе біженців до емігрантів до Сполучених Штатів, але знайти квиток уже на цей пароплав нереально, і крім того, у наших головних героїв уже не залишилося коштів, щоб якось перекупити у перекупів квитки і так далі. І за щасливим збігом обставин наш головний герой знайомиться з чоловіком, якого бачить у барі, і який каже: я маю два квитки, і я тобі їх віддам, і ти вранці встигнеш на цей пароплав, якщо ти вислухаєш протягом ночі мою історію. І з цього починається вже історія в історії, коли цей загадковий чоловік починає розповідати про свою історію кохання, про свою історію життя, про те, як на нього і на його кохану вплинула війна. Тут є історія і про виживання в концтаборі, і втечу з концтабора, тут є історія різних поневірянь, тут є історія втрати, переживання втрати. І це теж неможливо, знаючи майстерність Ремарка до його такого вміння показувати людські долі, тут неможливо не спів-, не співпереживати цьому чоловіку і тому, що з ним відбувалося. І ми розуміємо, що його ось ця сповідь і його історія – це єдина можливість залишити слід у світі, охоплен-, у Європі, охопленій війною. Можливо, про нього ніхто більше не згадає, ніхто не згадає про його історію кохання і про жінку, яку він кохав, окрім цього випадкового подорожнього, який втече і, можливо, йому вдасться добратися до Сполучених Штатів, там вижити і зберегти цю історію, і, можливо, розказати комусь ще. Надзвичайно сумна історія, але надзвичайно красива, і вона невеличка, от можна буквально за вечір її і прочитати. Ну і завершую я цю підбірку теж однією з таких найбільш драматичних історій, які я читала. Це книга Джонатана Сафрана Фоєра «Страшенно голосно і неймовірно близько». І розповідає вона нам історію хлопчика, який втрачає батька під час теракту одинадцятого вересня у Сполучених Штатах. Після смерті батька головний герой, Оскар його звати, він знаходить ключ у речах свого батька і він намагається відгадати, Від яких дверей цей ключ, і, і власне, шукаючи цей замок від, для цього ключа, він подорожує Нью-Йорком, він дізнається історію своєї родини, своєї бабусі і дідуся, їхню історію, історію своїх батьків. І таким чином це дуже мені нагадує, от моя бабуся просить їй вибачити Фредріка Бакмана, тому що тут теж є переживання втрати близької людини дитиною і намагання якось відволіктися, полегшити і втекти у світ гри, у світ якогось розгадування, мандрівки задля того, щоб легше перенести цю втрату і, скажімо так, зберегти собі найяскравіші спогади свого дитинства з цією людиною, але в той же час дізнатися більше про свою людину і, можливо, про цю людину, яку ви втратили. Історія не плавно написана, вона така рвана, написана якимись епізодами. Тут дуже багато, знаєте, ніби пришвидшень і стопів. От я пам'ятаю, що я її читала, і це було ніби якась гойдалка, тобто вас десь розхитує, а десь припиняється, стопорить, от щось таке, але мені хочеться якось перечитати цю історію, тому що вона надзвичайно щемка, але і надзвичайно красива, і надзвичайно драматична. Тож такою була ця підбірка. Запрошую вас у коментарі доповнювати її своїми варіантами найдраматичніших, найемоційніших книг, які ви читали. Я ж вам дуже дякую за перегляд, дякую своїм спонсорам на YouTube, на BuyMeACoffee, дякую тим, хто донатить на мої картки, хто підписується, ставить лайки і пише коментарі. Дякую всім вам, до зустрічі у нових відео. Па-па!